Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні з вами знову я, Жорік. Сьогодні ми з вами знайомимося з електрошокером від китайського виробника компанії Wei-Shi, світового лідеру по виготовленню засобів е, самооборони. Електрошокер модель одинадцять нуль один Шерхан. Поставляється за, е, пристрій в якісній картонній коробці з голограмою від виробника. На коробці написано Made in Germany не просто так. Цей продукт дійсно виготовлений на німецький ринок. Відкриваємо коробку. В коробці ми маємо в комплекті адаптер для підзарядки пристрою від мережі двісті двадцять вольт. Маємо сам пристрій в чохлі і інструкцію російською мовою, про яку я вам розкажу трошки пізніше. Значить, пристрій поставляється ось в такому чохлі з синтетичної тканини. Має таку от петельку для кріплення на пояс. Чохол достатньо якісний і пристрій в ньому надійно знаходиться. Можна не хвилюватися про те, що він, не дай Боже, колись звідси випаде. Так, щодо самого пристрою. Пристрій виконано з алюмінія пресованого. Має досить зручну форму ліхтарика. Має невеликі розміри. Нагадаю, його довжина всього-навсього сто п'ятдесят вісім міліметрів. Це трошки менше від шістнадцяти сантиметрів. Пристрій має противідкатну гайку. Має надпис Made in Germany, про яку я казав трошки раніше. Значить, для того, щоб скористатися ліхтариком, нам потрібно верхню клавішу перевести в середнє положення. У нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик має три положення свічіння. Має дальнє світло, ближнє світло і сигнальний режим. Це найяскравіший режим дальнього світла. Потужність джерела освітлення п'ятсот люмен. Значить, щоб скористатися функцією шокера, нам потрібно перевести верхній перемикач в крайнє переднє положення таким чином. І нажати на клавішу спуску, котра у нас знаходиться знизу. Прямо під верхнім перемикачем у нас, навіть якщо ми просто беремо в руку пристрій, у нас автоматично палець, палець відчуває цю кнопочку знизу. Але що ще обмовлюся і скажу, що цей засіб оснащений таким запобіжником. От ззаду, я не знаю, ви побачите чи не побачите, сподіваюся, що побачите. Ззаду є перемикач on-off. В режимі off працює тільки ліхтарик, в режимі on ми можемо користуватися електрошокером. Нагадаю, що ми вже перевели в бойове положення електрошокер. Для того, щоб нам ним скористатися, треба просто нажати на кнопку спуску. Так у нас працює електрошокер. Тепер щодо характеристик пристрою. Пристрій відноситься до першого класу засобів електрошокерів. Його технічні характеристики виглядають наступним чином. Заявлена напруга сто п'ятнадцять тисяч вольт, фактична потужність дванадцять ват, середній час дії біля двох секунд, середній час виходу зі стану шоку від двох до п'яти хвилин, кількість розрядів близько двохсот двадцяти, товща пробою одежі близько п'яти сантиметрів. Тобто цей ліхтарик шокер можна застосовувати і в зимовий час, у зимовий період, коли на людях знаходяться товсті речі, пуховики, куртки і так далі. Також цим шокером прекрасно можна відлякувати собак. Перевірив на своїй собаці, дійсно вона спочатку цікавилася, що це шумить, потім принюхалась і почала тікати від шокера. Дійсно правда, що шокери негативно впливають на, скажімо так, на наших домашніх тваринок, називаємо це так. Значить, в комплект поставки у нас входить така інструкція на, росі... на російській мові. Російською мовою тут розписано все щодо застосування пристроїв, рекомендації по догляду. В цій інструкції ви знайдете для себе багато чого цікавого. Дякую інтернет-магазину shokstorecomua за оперативну доставку пристрою. Дякую вам за увагу. Бути добру, з вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення!